Коли Леоніда Кучука призначали головним тренером Арсеналу, це виглядало достатньо суперечливо. Але старт Арсеналу показав, що все-таки амбіції у цього тренера є. Команда виграла три поспіль виїзних матчі, відібрала очки вдома у Шахтаря і у Дніпра, і таким чином стала одним з основних претендентів на єврокубкову зону. Про нові часи у Арсеналі далі Роман Бебех.
Один з журналістів влучно зауважив, що за часів СРСР тренера київського «Арсенала» Леоніда Кучука обов'язково назвали передовиком виробництва. Створити таку команду і за такий час. Він не любить спілкуватися з пресою, а вона його все одно хвалить. Але такі оцінки були потім, а до цього не дуже оптимістично його приймали в Україні. Хто цей Кучук взагалі такий? Робота у молдовському та білоруському футболі і не найкраще резюме з Росії. На початку цього літа президент «Арсеналу» головного тренера представив, але кредиту довіри так і не надав.
Данный тренерский штаб имеет все возможности, имеет время. Я очень надеюсь, что это будет подкреплено реальным результатом. Будет результат, будет и время.
Сказать, что у меня кредит доверия там на 3-4 года, я не могу так сказать, естественно. И в любом случае кредит доверия нужно зарабатывать.
З першого туру він став заробляти цю довіру. «Арсенал» здивував усіх у грі з Дніпром. Пізніше червоно-сині розгромили Чорноморець у Одесі, Зорю у Алчевську і впевнено перемогли Ворсклу. Гра гармашів з Шахтарем, нічия з чемпіонами країни 1-1. Напевне, головна візитівка футболу від Кучука.
Он постоянно требует быть сконцентрированным на футбольном поле, то есть на каждом кусочке поля, то есть отбирать мячи, то есть всегда быть во внимании мяча. То есть это основная задача, и как можно быстрее выходить сразу в атаку.
Рисунок игры поменялся, более агрессивнее стали играть.
Оборона начинается с нападения, поэтому все участвуют в отборе. Если один человек выпадает у нас с отбора, то это уже для нас большая роскошь.
Каждую игру мы обсуждаем, каждый наш соперник очень тщательно обсуждается, там мы знаем каждого футболиста.
На тренуванні київського «Арсеналу» все майже як і у всіх інших команд. Усі атрибути – фішки, м'ячі, маніжки, ворота. Ось тільки однієї дрібниці ми не могли не помітити. Це макет футбольного поля. Саме з нього розпочинається кожне тренування від Леоніда Кучука. Тренер нашу знімальну групу на тренування хоч і пускає, проте знімати не все дозволяє.
Как раз не надо.
Гармаші вже почали рух до Ліги Європи і не лише по сходинкам турнірки. Як перед єврокубковим матчем знімальну групу «Профутболу» Кучук пускає лише на перші 15 хвилин тренування. І хай «Арсенал» поки що не грає так вміло та завзято, як тренер рухає фішками по макету поля. Можливо, тому що Кучук знаходиться лише на першому році виконання п'ятирічного плану, який він, як справжній передовик, спробує пройти за три.
Гостем сьогоднішнього профутболу є президент київського «Арсеналу» Вадим Зиновійович Рабинович.
Здравствуйте.
Добрий вечір, Вадим Зиновійовичу.
Добрый вечер и вам.
Відразу, ну, нема з чим вітати, тому що команда програла вчора. Хотілося б спочатку все-таки поговорити про от вдалий старт. До вчорашнього поєдинку ми ще повернемося. Як ви вважаєте, от як ви оцінюєте, за рахунок чого от команді вдалося так непогано стартувати і особливо грати якраз в виїзних поєдинках?
Ну, вы знаете, в выездных поединках мы набрали 100% очков. Получается все. В Киеве что-то не получается. Ищем причины. Я думаю, что все-таки защитную линию нам надо укреплять. Два игрока появятся в ближайшие 2-3 дня. Это и Матуку, и Сашо один игрок. Ну и что-то немножко нестабильности еще. Что-то есть. Какой-то в Киеве аура для нас не такая. Надо стадион свой все-таки как-то находить, строить, играть на своем стадионе, и тогда это...
Ну, коли це буде? Коли це буде? Не знаю.
Не знаю, но сейчас доиграем уже на «Динамо» до конца этого вот периода.
Ну і що, і за зиму побудуєте стадіон, Вадим Зиновійович?
Вы знаете, я вам правду скажу, давайте с открытым сердцем. Я бы хотел играть на Олимпийском. Я с таким предложением обратился к руководству Олимпийского. Мы имеем от них коммерческое предложение, думаем над ним. Я думаю, в течение месяца-двух, может быть, примем такое решение.
Вадим Зиновійович, ви задоволені роботою Кучука?
Ну, вы знаете, для президента всегда, если тренер у него работает, да, значит, он доволен его работой. У меня, если я тренером недоволен, он у меня сразу не работает.
Стабільності не вистачає?
Ну, много чего, почему стабильности? Разных, вы знаете, футбол — это же не лошадь и наездник. Есть много компонентов каких-то. Мы нормально шли, потом у нас был психологический какой-то такой надлом в матче с «Динамо», потом мы ушли, я считаю, с Таврией провальный тоже матч, тоже есть масса вопросов. Смотрите, вы про футбол, у вас такая передача, я вот с интересом смотрел. Ну вот все, что я у вас увидел, я мог в интернете посмотреть. Ну, должна быть причина, чтобы...
Ну, вас ми почули?
Я прошу прощения, я закончу. Так вот, смотрите, можно я разберу те же матчи, только чуть-чуть иначе, 2 секунды, да?
Давайте.
Вот смотрите, Днепр начисто проиграл «Динамо». Согласен с вами. Но я хочу сказать, опять-таки, не лошадь кобыла, да. Почему вы никому не покажете, что на 26-й минуте при счете 2-0, ну, абсолютно, мягко говоря, спорная ситуация с пенальти на Русолы, да? Давайте вот этот вопрос бы мы обсудили, а то у нас все обсуждается одна сторона.
Вадим Зиновійович, зараз покажемо.
Давайте с Арсеналом я вам покажу при счете 2-1.
Почекайте, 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 Вадим Зиновійович. Я бачу, що ви вже берете ініціативу в свої руки.
Ну как это?
Я розумію, що ви це вмієте.
А как это? <laughs> Давайте, так давайте побачим.
Давайте дивимося епізод. Давайте дивимося. Давайте дивимося епізод. Епізод з Ротанем на 26-й хвилині.
Давайте.
Епізод пенальті. Вадим Зиновійович.
Вот у вас эксперты, спросите, пожалуйста.
Ні, ну почекайте, ви ж хотіли подивитися епізод.
Так, я уверен, что пенальти, мне даже думать нечего.
Значить, арбітр спрацював в цьому епізоді неправильно. Ну, можливо, це абсолютно справедливо.
Смотрите, я смотрел этот матч, 20 человек нас сидело, из них 10, ну, совсем сильно футбольных людей.
Юрій Вакс.
Ни у кого нет. Так же, как и Арсенал, нет ни у кого сомнения, что пенальти абсолютно левый дали.
Дивимося. Дивимося Арсенал, Вадим Зиновійович.
Давайте посмотрите.
Таке враження, що от ми ніби готувалися.
А что вы мне хотите уговорить, что там не было пенальти, что ли?
Ні, я нічого не говорю, я просто вашу точку зору висловлюю. Ви знаєте, я був недавно в Коліни, він мені постійно розказував, що ми не маємо права оцінювати.
А что же вы экспертов не спросите? Ну, спросите вот три эксперта, вот это пенальти или нет. Ну, просто раз эксперта вы приглашаете, спросите их о чем-то.
Пенальті?
Нет, это
Это не пенальти.
Не пенальті.
Ну, все сайты спортивные написали, нет, не пенальти.
Ми їх питаємо постійно. А ви пам'ятаєте, як ви самі говорили до Коліни? І він нас так само запрошує і розказує, що до суддів треба ставити поблажливіше, що ви повинні їх розуміти, що ми повинні розуміти, що це помилки, а не упередженість.
Так.
Правильно?
Так давайте счет перед матчем нарисуем, если так уже совсем, и все, и не будем выходить на поле.
Ну ви ж так само мали зустріч з Коліною. Що ви йому сказали? Ну скажіть вже, тому що ви постійно.
Он по-итальянски разговаривает, а я по-русски. Как нам разговаривать?
А як ви між собою там показували?
В лучшем случае по-украински. Мама мия, и все. Я ему сказал вот так, показал, что караул.
Ну і.
А он мне говорит, все, порядок, говорит.
А він що? А він як зреагував? Каже, що все добре, і вас це задовільняє?
Смотрите, мы с вами видим следующую историю. Да.
Давайте, розказуйте.
Системные ошибки судей.
Ми про це говоримо в кожній програмі.
Системные ошибки.
Про кожній програмі.
Посмотрите, пришел Калина, изменилась ситуация, я вам точно говорю, изменилась. Сейчас, ну, такие у нас судьи, они умеют приспосабливаться. Сейчас они приспособились к Калине уже.
Яким чином?
Все, ну я не знаю, это вы у него спросите. Вот я считаю, смотрите, я ничего не хочу сказать. Вот, например, Арсенал проиграл Таврии, нет вопросов, проигранный матч. И у меня нет никаких вопросов к Таврии. Молодцы, поздравляю, отличная команда. Но у меня есть вопросы опять к судье. При счете 2-1, тоже ваши эксперты скажут, что это такое. Команда проиграла 2-0, забила гол, покатила в этот момент. Раз, контрольный в голову Арсеналу, да, дают пенальти, которого и придумать нельзя было. Сейчас что этот судья, что сейчас с ним будет? Наверное, его отстранят на один матч. Или скажут, что да нет, ну там нога ехала по воздуху или где-то над воздухом. Ну, смотрите, это тупик для футбола. Вот это тупик для футбола.
Що робити, Вадим Зіновійович? От ви прийшли до нас, виставляєте нам претензії, що ми тут якось нібито однобоко висвітлюємо події. Ми вам показали всі моменти. Що нам робити? Ми приходимо до Коліни, приходимо сюди, і нам розказують, наші судді найкращі. Вони тільки помиляються, немає ніякої упередженості. Ми в кожній програмі про це наголошуємо. І нам постійно...
Но мы же не какая-то бездумная какая-то масса, которая, ну, сказал нам кто-то, мы поклонились, вот так сказали.
Так придумайте. Ви ж керуєте українським... Вадим Зіновійович, ви ж керуєте українським футболом.
Ну, смотрите, я вам даю слово, что я все, что могу, я буду делать.
Думайте.
Я считаю, что в такой футбол играть нельзя. Я считаю, что невозможно в каждом матче. Вот смотрите, заканчивается тур, действительно признаются, выходят, да, там пенальти не такой, то не то, не то. Ну и что? Ну, бывает в следующем туре. Но это ж терпеть невозможно. Смотрите, это результаты, влияющие на... Вот ошибки, я имею в виду судьи, влияющие на результат. Это совсем другое.
Ви прослідковуєте в тому якусь певну тенденцію. Я маю на увазі, що помиляються на користь якихось певних команд, тобто йде певна упередженість до інших команд. Я просто не можу зрозуміти.
Вы знаете, я вам расскажу одну интересную историю. Я недавно был на передаче вот у Маги, с которой ушел, да, там сидели вот очень умные, хорошие люди.
Давайте.
Когда выключался микрофон, все эти люди говорили, какие команды, мягко говоря, нечестно играют, какие... Ни у кого нет вопросов, все называли эти 3-4 клуба. Когда выключался микрофон, точнее, включался эфир, все вдруг становились паиньками, такие, они говорили какие-то нужные слова. Мы кого-то все время боимся, каком-то находимся, как будто, знаете, действительно, жизнь наша зависит. Да, есть такое мнение, что судьи ошибаются в отношении определенных команд. Это есть у всех абсолютно. Нет людей, которые это не знают. А зачем нам гадать? Давайте посмотрим, в отношении каких команд, какие ошибки сделаны. И сразу посмотрим.
Ми постійно про це говоримо, що це в бік лідерів, в бік грандів.
Неправильно?
Их тоже.
А ще є тільки такі команди, які використовуються.
А вы вот эксперты спросите, я же не эксперт. Вот эксперты, вам они ответят.
Ні, ну почекайте.
У них умные глаза, они тоже все знают.
Ви ж працюєте в футболі, працюєте достатньо багато.
Я президент клуба, я могу говорить о своем клубе. Эксперты могут сказать о ситуации в футболе.
Так ми якраз хочемо поговорити про ваш клуб.
Давайте про наш клуб поговорим.
Давайте все-таки більше про ваш клуб, тому що насправді, Вадим Зінович, я вам просто розкажу так само історію.
Давайте.
Ви мені розказали, я вам зараз розкажу історію. У нас в кожній програмі, з програми в програму йде мова про те, що, мовляв, судді погані, судді погані, судді погані, судді погані.
Будь ласка.
Нам люди розказують, ну що ви постійно говорите тільки про суддів? От наші футболісти не вміють грати, наші тренери не вміють тренувати, нас там то, нас там сьо, нас там це. Ми вирішили першу програму провести спокійно. Прийшли ви. Вадим Зінович, прийшли ви, Вадим Зінович.
Так не приглашайте меня, взяли бы себе еще кого-нибудь из «Динамо», посадили бы, и все, у вас бы был полный порядок.
Ну, ні, ну ми вам вдячні, ми вам вдячні за те, що ви от підняли цю тему вже не з наших вуст пролунала, а з ваших вуст. Давайте все-таки поговоримо про ваш клуб.
Давайте.
Які задачі стоять в Арсенала?
Задачи «Арсенала» не менялись. Я считаю, что команда в этом составе.
Виграти чемпіонат.
И вы нас с «Динамо» опять путаете. У вас на «Динамо» заклинит.
Та ну я вас прошу, наскільки.
Мы не выиграем чемпионат. Послушайте меня, вы меня спрашиваете или вы будете отвечать?
Почекайте, подивіться, в мене якась така, ну, жовтенька, ну не синьо-біла, я вас прошу, ну а що вас подивіться?
Ну, у вас такие, знаете, антураж такой.
Червоні кольори.
Смотрите, я ничего плохого, ребят, я ничего плохого про «Динамо», правда.
Та я бачу, ми бачимо, Вадим Зінович, ми все бачимо.
Смотрите, хотите меня послушать? Про «Динамо» плохо нельзя говорить.
Так.
Это как участвовать в конкурсе «Мисс Динамо», да, все равно проиграешь. Хоть выиграешь, хоть проиграешь. Послушайте меня. Значит, тот состав, который есть у «Арсенала», они в состав сегодня усилится чуть-чуть, еще раз говорю, чуть-чуть подвинется. Я думаю, что в Лигу Европы в этом году выйдет.
Якщо команда не вийде в Лігу Європи, будуть якісь кардинальні зміни? Тобто, чи буде мати кредит довіри Кучук, чи у нього його не буде? Далі. Ну, тобто, по-різному може.
Смотрите, если команда, не дай бог, не выйдет в Лигу Европы, я буду считать, что виноваты вы, потому что вы первые об этом сказали. Сплюньте три раза.
Ні, Вадим Зінович.
Не будете. Но я тогда запомню.
Вадим Зінович, я не вірю в такі забобони, Вадим Зінович.
Смотрите, смотрите, я верю, и поэтому вы сейчас...
Це ви футбольні люди і так дуже, дуже, дуже в них вірите.
Вот опять, у вас есть эксперты, спросите, они вам все скажут. Действительно, футбольный народ, он такой немножко. Поэтому такой печальной ситуации, как мы не войдем в Лигу Европы, я себе представить не могу и моделировать ее не буду.
Вадим Зінович, розкажіть ситуацію з базою вашою.
С базой, ну, смотрите, чтобы никого не обидеть, скажу вам так. У нас в течение 2 лет подписан договор о продаже. Каждый раз потом появляются какие-то... Я думаю, что в течение 2-3 недель мы закончим эту историю. Но она пока это никого, кроме меня, не интересует. Игроки там играют, база наша. А то, что у нее пока собственность, аренда, это мои проблемы, а не их.
Які футболісти підсилюють команду?
Давайте подождем чуть-чуть. Но вы уже все видели Матуку. Матуку, он уже тренируется, я думаю, с понедельника будет заявлен. У нас еще один защитник будет буквально 3-4 дня, да, из Гента. Тоже он усилит команду. И еще дальше подумаем уже. Я думаю, что линия нападения у нас не нуждается сегодня в усилении. Слава богу, забиваем сколько надо. Нам теперь пропускать надо меньше, и все.
Вадим Зіновійович, ну, але в принципі, от, якби на даному етапі команда все рівно демонструє, ну, досить нестабільний, навіть не стільки результат, скільки гру. Тобто в певних поєдинках, зокрема поєдинку проти донецького «Шахтаря», команди просто от, ну, очі горіли, команда билася, команда демонструвала хороший такий футбол. І навіть якщо б команда програла в цьому поєдинку, все рівно, я думаю, що оплесками б провожали, тому що команда билася до кінця. В вчорашньому поєдинку, от в мене особисте враження, от не вистачає емоцій якихось. Тобто, от з чим пояснити оці от такі, от, знаєте, перепади в грі і в настрої футболістів?
Очень тяжело идти на четвертом месте в украинском чемпионате. Сразу выходишь на улицу, смотришь на себя в зеркало, думаешь, я на четвертом месте. И сразу уже тяжелее с какой-то Таврией играть. Поэтому я думаю, что ребята немножко перегорели, там я шучу, конечно. Немножко еще стабильности не хватает, потому что мы действительно только строим себя, только поднимаемся потихонечку. Поэтому, вырываясь вперед, нам потом сами мы потом пугаемся того места, которое занимаем. И матч был такой с «Динамо», и такой же матч был с «Таврией». Они примерно одинаковые, мы их проиграли в первой половине матча, а потом хватались за голову, приходили в себя, было поздно. Это нестабильность.
Як напрацювати комплекс переможця? Не комплекс, а от якраз відчуття переможця.
Придет с годами, год-два, и тоже будем в чемпионате побеждать.
Ми вам цього обов'язково бажаємо, Вадим Зинович.
Вот спасибо, первое хорошее слово.
У нас, ну, Вадим Зинович, Вадим Зинович.
Второе.
У нас ще попереду поєдинок восьмого туру, який буквально нещодавно закінчиться. Це поєдинок, який у Львові зіграли Карпати та Металіст. Зараз у нас є можливість подивитися цей поєдинок на своїх екранах. Металіст здобув перемогу з рахунком 2-1. Дуже непростий поєдинок. Бачимо, Карпати потрапили в дуже таку, знаєте, тяжку ситуацію. Зараз бачимо, обрізав Худоб'як, передача на Шав'єра, і Шав'єр після передачі Соси кладе м'яч у кут воріт. Дуже обережненько. Ну, тут помилився досвідчений футболіст Карпат. І от це так було відкрито рахунок у цьому поєдинку. Металіст насправді дуже важко грає у Львові, у нього постійно якісь певні проблеми. Тут бачимо ситуація, коли м'яч залетів у сітку воріт вже харківської команди. Крістобаль пробив головою і ніби відбив м'яч Горіїнов, але м'яч опинився в сітці воріт. І от Девіч втікає сам на сам Марко Девіч, кладе м'яч у кут воріт. 2-1. 2-1. Металіст набирає хорошої такої, знаєте, крейсерської швидкості. І команда, ну, я хочу вам сказати, що буде, напевне, основним претендентом на те, щоб поборотися за друге місце у цьому сезоні. Вадим Зіновійович, останнє питання до вас, вже не стосуючи вашого клубу, не стосуючи арбітрів, тому що ви і так про них сьогодні багато говорили, я думаю, що вони добре будуть спати сьогодні. Металіст може поборотися за друге місце? От ваша точка зору.
Нет.
Чому?
Ну, вы меня спросили, я ответил.
Ну, якась аргументація повинна бути?
Но смотрите, я думаю, что все-таки «Шахтер» и «Динамо» сегодня, при всем моем уважении к «Металлисту», более, как вы говорите, стабильные. Кроме того, над ними висит еще дамоклов меч разбирательства, я думаю, это тоже бьет по психике. И мне кажется, что сегодня, вот сейчас, вот в этот момент, я думаю, что «Металлист» просто поймал свою игру. Но так не бывает, кстати, бывают спады, поэтому вы меня спросили, я ответил. Я думаю, что «Металлист» Серьезно, серьезно очень рассчитывают на третье место, на первое, второе ему пока рано.
Ну що ж, дивимося турнірну таблицю зараз до вашої уваги. Бачимо, що однакова кількість очок у «Динамо» і «Шахтаря», і «Динамо» вже зараз на першій сходинці, «Металіст» третій, «Арсенал» поки що на шостому місці. В принципі, однієї сходинки не вистачає для того, щоб потрапити до єврокубкової зони. Ну а якщо «Динамо» чи «Шахтар» або пробитися до фіналу Кубку, то в принципі ситуація дуже і непогана для команди Вадима Зіновича Рабіновича. І будемо сподіватися, що все-таки ця команда гратиме у Єврокубках. Вадим Зінович, ми вам дуже вдячні за те, що ви сьогодні до нас прийшли, так відверто поговорили.
Дякую вам.
Заходьте частіше.
Он постарается.
Добре, дякую вам дуже.